Подаруй воїну писанку. У краєзнавчому музеї поєднали цікаве з корисним. Для дітей та ветеранів війни провели екскурсію оглядовими залами, а потім усіх долучили до розпису великодніх писанок для військових сил оборони України.
Дуже, дуже мені сподобалось малювати. У мене ще така гарна вчителька є, яка нам допомагає. В Юри, бачу, краще трошки виходить, ніж в мене, але це перший раз. Щиро, ще раз всім дякую, хто долучився. Вам, діти, за те, що малюєте, вчителям, які навчили цих діточок, всім організаторам і всіх з прийдешніми святами. Слава Україні!
В рамках проєкту «Турбота про родину героя» ми тут зібрали діток героїв, які зараз нас захищають на передовій, а також дітей загиблих героїв і тих, які, на жаль, ми не знаємо, де вони. Сьогодні ці дітки прийшли своїми ручками і серденьком долучитися до такої гарної справи – намалювати писаночку для героя.
Писанка – це не лише святочна традиція, а й народна спадщина, яка передається від покоління до покоління. Це яскравий фрагмент національної культури, яку нині захищають українські воїни.
Ми сюди приїхали, щоб я це розмалював, а я розмалював і хочу татові подарити. Я малював ЗСУ всякі сердечка і такі штучки деякі.
Діти мали змогу створити власні писанки. Більшість з них писанкарством займалися вперше. Проте завдяки порадам досвідчених майстринь процес розпису виявився не дуже складним.
Якщо дотримуватися всієї поетапності виконання, то в нас вдасться чудова писанка. Ми беремо біле звичайне яйце, наносимо рисунок на нього олівчиком, тонесенько, дуже акуратно. Потім по поверхні яйця, по цьому рисунку, ми беремо спеціальний пристрій, писачок, в який вкладається віск, і гарячим воском ми проводимо по поверхні яйця.
Усі розфарбовані школярами та учасниками війни великодні писанки волонтери доправлять на фронт. Ольга Цьома, Валерія Липчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.